Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться?
Батько, наливай.
Дівчата, міцної? Ой, смачна, ой, гірка.
Ой, гірка!
Там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють.
Пов'язуй, молода, йому рушник на руку.
О, я вже й заморився чекати.
А хустку покладу тобі на плечі і прийму тебе за рідну доню. Ой, доброго вам дня і доброго вам здоров'я!
Вам доброго.
І вам доброго дня, доброго здоров'я. А що це ви ходите коло нашої хати?
Ой, а кажуть, на городі зілля, а в зіллі насіння. Скажіть, добрі люди, чи в цій хаті весілля?
А, в цій, заходьте та співайте, нашу хату звеселяйте. Весільних пісень співайте, молоду розвеселяйте.
Дівчата, а що, весільну заспіваємо?
Заспіваємо.
Заспіваємо.
Давайте.
Чому бджоли не йдуть в поле, чому не
Веселенько.
Рояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Ну, як вам наша весільна? Розвеселили ми вас?
Розвеселили.
Просимо вас, батько, хліб святий прийняти.
Хліб святий приймаємо.
А вас, мамо, весільне гільце вашої донечки. Та кличте її, час прибирати до вінця.
Галинко, доню, ходи сюди. Ходи, ходи, доню.
Гарно.
Галиночко, Бог благословляє, і ми з батьком благословляємо. На щастя, на долю, на довгі роки подружнього життя.
Піди до мене, доню.
Батько, благослови хлібом.
Благословляю тебе. Благословляю тебе, доню. Благословляю тебе, доню.
Ну що ж, будемо вбирати молоду, дівчата. Будемо.
Ти, Галочко, скорей собирайся. Ти, Галочко, скорей собирайся, нашого діла не лякайся, наше діло не поводиться, наше діло саме робиться. Що сорока хату, то топить, а ворона воду носить, Верка замітає, в нас тобі діла не було. На горі церковка. Роблена я вже ж наша галочка, полюблена я, червоні чобітоньки, на нозі, що купив Миколка на то.
Ой, засвіти, братіку, свічку.
Ой, засвіти, братіку, свічку, да проведи сестру за річку. Ой, засвіти восковою, да проведи молоду.
Не продавай, братіку, сестри.
Не продавай, братіку, сестри, не за які гроші, гроші, як полова сестра чорнобров.
Тушечка.
Ластівка полетушечка, рання щебетушечка, полети до батька, передай батьку звістку, передай батьку звістку, мене син не вір.
Очки не наділа. Попускай руки, я дороблю тоді.
Приведена пані молодому жупані, побачите, люди, що тій пані Богу. Ти, Галочко, скорей собирайся. Ти, Галочко, скорей собирайся, нашого діла не лякайся, наше діло не поводиться, наше діло саме робиться, що сорока хату топить, а ворона воду носить, Верка замітає, нас тобі діла не було.
Щас пройдеся. Ой, доню, яка ж ти гарна в мене, як та калинонька у лузі, як та зіронька на небі. Дякую вам, свашки, що вбрали молоду до весілля.
Просимо будь нашими, будемо вашими.
Будете нашими сважками.
Ось. А ми скажемо вам так, що не за одне є літо викохала мати дочку на солодкім медочку, зрядила її, як цяцечку, та й на тобі, мій зятєчку. Ой, летіла зозуленька понад сад, та й кликала молоденьку на посад. Ой, до хати, молоденька, до хати, бо час тобі на посад сідати, бо час тобі косу розчісати, бо час тобі косу заплітати. Дайте нам стільця,
Батько, стільця.
дайте гребінця, дайте ще й кожуха, нехай сяде молодуха.
Ось кожух вам.
Сідай, сідай, молоденька, на стілець, заплетемо тобі косу під вінець, уквічаємо голівоньку квітками, бо не буде вже гулять вона з дівками.
Послухайте, подруженьки, де голубка годе, там наша галочка молодецтво здає,
Розчоска.
Оці трошки
там наша галочка молодецтво здає.
Вроде по-настоящему.
Ой, випийте, подруженьки, молодецтво моє. Як будете пить гуляти, то згадайте мене.
Ви восковий піде візьме.
Як будете пить гуляти, то згадайте мене. Як ми пили да гуляли, галочка була з нами. А тепер ми п'єм гуляєм, і галочки нема з нами. А тепер ми п'єм гуляєм, і галочки нема з нами. Дівич вечор, хорошая зряжа. Дай рано, рано, Девич вечор, хорошая зряжа, дай ранесень. Не та зряжа, як тая посажа. Дай рано, рано, Не та зряжа, як тая посажа, да ранеси. І зрядили, як панське дитятко. Дай радо, радо. І зрядили, як панське дитятко, да ранеси.
Ой, доню, яка ж ти в мене гарна. Убрали тебе, віночок одягнули, ти як та квіточка у лузі весняному. Ти моя гарнюня. Дякую вам, свашки. Ви попрацювали на славу. Могорич заробили. Почастуємо вас медком, наливочкою та ще й міцною горілочкою.
А що, дівчата, міцної?
Батько, наливай, частуємо свашок
Давайте міцної.
Частуємо.
міцною горілочкою. Свашки, частуйтесь.
Пригощайтеся. Пригощайтеся.
Ну що, роботу ми зробили на славу, хай молода буде щаслива, хай живе в достатку, в багатстві. Дякуємо за таку високу посаду.
Дякую.
Ой, смачна! Ой, гірка!
Ой, гірка! Ой, гірка.
Ой. Дякуємо й господарю за міцненьку.
На здоров'я.
На здоров'я.
Так, ну що ж, настав, дівчата, час молоду обтанцювати.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі,
Люда, командуй прямо.
Люда.
скинули решето до землі.
Командуй, Яна.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, і Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горші каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня.
Вони? Вітя, да, ви з дитиною. А, ручку, ручку. Давай туди, Галя.
Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить?
Дівчата, проходьте.
Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала?
Ручка, давайте на круг.
У садочку на пеньочку зорочку напряла. У садочку на пеньочку зорочку напряла. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи яська.
Доброго вам дня!
І вам добро.
Де ж наш наречений?
А що, ви його не бачите?
Та бачимо, пов'язуй, молода, йому рушник на руку.
О, я вже й заморився чекати.
Не заморишся.
Беріться, пройдіть. І за правилами гри українського весілля молоді йшли до церкви. А коли вони поверталися, до вечора співало, гуділо і веселилося весілля у молодої. Але закінчувався вечір, і молодий забирав молоду до себе в родину, і починався самий сумний обряд – обряд покривання молодої.
Пройдіться. Так раз і на місце став.
На півдні України особливість покривали молоду двічі. Тоді, коли вона йшла із батьківського будинку, і тоді, коли вона приходила уже до невістки в двір. Батько, благословіть молоду покривати.
Іди.
Батько, благословіть молоду покривати.
Благословляю, доню.
І першим, і другим, і всі три рази.
Бог благословить.
Бог благословить.
І батько благословить.
Благословляю тебе.
Батько береш.
Да.
І я. Бери одною рукою. Пускай.
Беріть 4 дівочки, жінки, підходьте. 4 чоловіка. Все, над нею 3 рази піднімете. Раз.
Раз. Опускаємо. Два. Опускаємо. І три.
Рушники десь лежать, рушники лежать.
Чотири рази. Три. Чотири рази.
Кидайте на неї все і відходьте.
Все.
Ще візьму оцей. Як же ж мені тепер його закласти?
Зав'яжу я дівування у хустину. Покладу я дівування в нову скриню.
Доця, терпи, бо виходу немає. Змінили все, то там було місце, куди покласти. Будеш придержувати трошки. Обходиш всіх, я прибираю, обходь. Що там далі?
Ой, куди три головочки, та й полетіли.
Угу. З рушниками станьте, дівчата.
Будеш моє дівування, та й понесете.
Вставай. Давайте простелимо їм на дорогу перший рушник, рушник кохання. Другий рушник щастя, здоров'я, поваги, всього того, що мати вишила їй в 7 рушниках. Щоб вона була щаслива, щоб вона була багата.
А брат сестру за стол веде рано, рано, а брат сестру за стол веде ранесень.
Посипай. На долю.
Сестро моя, будь розумна, рано, рано, сестро моя, будь розумна, ранесень.
Проходьте ж туди. Аня, Аня, ззаді посипай їх.
Май свекорка забатенька,
Молодий приводив молоду в родину своїх батьків, і до пізньої ночі співало, веселилось весілля уже в родині молодого. Але коли наставала пізня ніч, свекруха нагадувала невістці, що час її дівуванню приходив кінець, і починалося друге покривання молодої уже в родині її чоловіка. Молодий підходив до молодої, свекруха знімала хустку, а він знімав стрічку з її волосся і ховав собі за пояс. Держіть, дівчата, я буду їй дарити хустку. Витягує якось.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла.
Отходь.
Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
Я не знаю, ми днем танцювати не будемо. Ой, а де ще хустка? Чим же закрутить? Нічого вже немає. Скинеш зараз на землю.
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
Ну що ж, доня, не хочеш хустки, пов'яжу я тобі намітку, щоб жила ти своїм чоловіком до кінця свого віку.
Під білий вельом підете, під білий вельом підете, більше служить не будете, під білий вельом підете, під білий Підете.
Придержиш, доця, зараз ручками, щоб не з'їхав.
Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон, під вінець, під білий вельон,
А хустку покладу тобі на плечі і прийму тебе за рідну доню.
Під білий вельон, більш не підеш ти у танець, більш не підеш ти у танець.
Все, вставай.
Горіла сосна смерека,
Ой, старий він уже.
горіла сосна смерека, сподобав хлопець. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
З батьком, на плече батькові.
Під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу.
Ось так у нас на Україні святкували, але, правильно сказати, грали за традиціями українське весілля.